Ще знайшов одне цікаве місце. На цементному заводі є недобудова під назвою "Клітка". На цій локації є на самому горі хабарчик. Написано заміновано. Ну, там він бреше, тому що заміновано аж на самому, на самій горі. І тут іще є майор е, Долгу, який, з яким є типу побічний квест. Ну там, по суті, нема, не такий він і побічний, там просто з ним треба підійти поговорити. Одна проблема, одна проблема. Щоб дістатися до цієї нички, до цього хабарчика, треба пройти дуже сильне псі-опромінення. Ви ж самі бачите, в очах двоїться у скіфа. Піднятися по-нормальному не можна. І псі-блокада все одно не допомагає. Не знаю, е, яке іс- історичне підґрунтя того, що тут відбуваються такі глюки. Ну, явно не, не, не добрі речі тут відбувалися. Обов'язково збережіться, коли будете сюди приходити, тому що може знадобитися не одна спроба, щоб туди залізти. Чим вище піднімаєшся, тим більше проблем виникає в плані того, щоб не розбитися. Поки що ми нормально то проходимо, але чим далі в ліс, тим більше проблем. Ага. Всі опромінення потихеньку нас прошибає. Нам тепер треба перестрибнути на оту сторону, на оті дощечки. Оп. Все є. От з першого разу мені пощастило. Все. Глюки про нас зникли. Відкривається такий краєвид гарний.
Вон грядирні, воно червона фортеця, п'ятий і шостий недостроєні енергоблоки. Воно вдалечині і саркофаг видно Чорнобильської атомної електростанції. А воно ж в самій далечині у нас один генератор видно. На диво, я думав, що псіопромінення з цієї е, побудови, з клітки, йде від цієї установки. Ну, типу, монолітовський тотем, але немає псі-випромінювача. Тобто з цим місцем е, пов'язана якась історія. Ну, добре. Тож не суть дуже й важливо. Тут ми маємо Сев-, Севу Долго червону. КПКшка, в якій повідомляється про гарний краєвид. На трубі аномалія, тож залізти туди не вийде. Зачекаю тебе біля сховку. Невідомий сталкер, якщо ти дістався сюди, ми і К, і Л залишили тобі сховок, хоча захід сонця тут вже нагорода. Ну, точно нагорода, тому що тут дуже гарн-, гарний краєвид. Non-Stop Energy Stalker Edition Limited Edition. І хабар. Ну, в принципі, костюм Сєва Долга вже нормальна тема. А, ну, хабарчик тут, до речі, непоганий. ББшні патрони на сім шістдесят два і ББшки на п'ять п'ятдесят шість. А спускаємося ми через подушку тут у центрі, внизу аномалія. Чудово. І йдемо в сторону. Ми ж правильно йдемо? Ні, неправильно. Нам треба трошки повернути. Тут сидить, е, долгівський офіцер і сумує над забетонованими тілами опромінених хлопців, які не могли пережити перший Карибський в дві тисячі шостому. Перший Карибський дві тисячі шостого – це, грубо кажучи, катастрофа.
Міха тулуб, Лютер, Голівуд.
А ось і він, до речі.
Стільки років, а ніби вчора сталося.
двадцять шосте одинадцяте дві тисячі шостого року.
Ну, питай, якщо прийшов.
Щось сталося, якщо п'єш наодинці.
Сталося майже двадцять років тому. Фундамент бачиш? Могила тут, сталкере. Братська могила.
Розкажеш?
Чув про другу катастрофу? Так перший викид називають, після якого зона з'явилася. У дві тисячі шостому це було. Тоді ж сюди військових відрядили. Підірвати все до бісової матері. Я був серед перших. У роті Таченка служив. Ніколи не забуду той пиздець. Ми були не готові, ніхто нічого не знав. Не було ні детекторів, ні захисту. Стільки хлопців полягло.
Тут поховані ті, з ким ти служив?
Так. Ми коли до центру зони збиралися, нас ще один викид накрив. Я тоді подумав, кінець світу настав. Виліз з нори, де вартував, а довкола одні трупи. Потім підтягнулися ті, хто вижив. Не встигли оговтатись, як Таченко повідомив, що евакуації не буде. Тоді він і наказав тіла поховати. Ми знайшли справну техніку, зібрали загиблих і залили бетоном. Після цього Таченко послав нахрін штаб і створив долг. Ось така історія, вільний.
Це страшна історія, і м, цей фундамент — це, в принципі, відсилка на реальні події після вибуху вісімдесят шостого, тому що е, таким чином утилізовували радіоопромінені тіла людей, яких уже неможливо було врятувати. Їх всіх закидували в величезну яму і просто за- заливали бетоном. Тут ось і цистерна стоїть. Та й навіть у фільмі «Чорнобиль» від ейч бі о там теж було показано такі поховання. Це дуже страшна штука на самом то ділі. Розробники G S C, G S K молодці, що зробили таку відсилку. Це навіть, ну, важко це назвати той побічним квестом, але що є, то є.
Отакий от у нас недобудований багатоповерховий будинок. А називається локація "Клітка".